Ця частина стелі теж зруйнувалась вночі під час цієї ракетної атаки. Ця ударна хвиля була настільки сильною, і що ми деякі експонати постраждали, ми будемо відновлювати це паперові експонати, тобто буде потрібна нам робота реставраторів по паперу.
У мирні часи тут знаходилася славетна картина великого італійського художника XVII століття Караваджо «Взяття Христа під варту». Наразі вона знаходиться у реставраційному центрі у Києві. Поряд можна побачити фото цієї картини. Це єдина картина Караваджо в Україні, і ми її дуже чекаємо у музеї після закінчення війни. Тому ми так ретельно ставилися до збереження нашої колекції, передбачили, що таке може бути ще 1,5 роки тому. Це війна. Це війна. Ті роботи, які були евакуйовані, готуються до виставки у Берліні. І ми сподіваємося, що ця виставка відбудеться, готується каталог цієї виставки. І це дуже добре, що Європа відкриє для себе нашу чудову колекцію, про яку знають спеціалісти, але не широкий глядач.
Вітру
Попит є. Люди скучили за мистецтвом, і це якось відволікає їх від тяжких дум і тяжких днів. Особливо на благодійні заходи приходить молодіжі дуже багато. Вони активні.